Вітаю всіх з миром і любов'ю Ісуса Христа. В сьогоднішній вечір я хотів би звернути нашу увагу на книгу Об'явлення, п'ятий розділ, з восьмого по чотирнадцятий вірші. Коли ж він взяв сувій, чотири живі істоти й двадцять чотири старішини впали до лілиць перед ягням. У кожного були кіфари й золоті чаші, наповнені пахощами, а пахощі ті – молитви святих людей. І заспівали вони нову пісню до ягняти: Ти вартий того, щоб узяти сувій і зламати печатки, тому що ти був заколотий і кров'ю своєю викупив людей для Бога з кожного роду, з кожного племені, мови й народу. Ти об'єднав їх у царство і зробив священниками для нашого Бога, і вони царюватимуть на землі. Тоді я подивився і почув голоси багатьох ангелів, які оточили престол, живих істот і старійшин. Їх було тисячі й тисячі, десятки тисяч разів по десять тисяч. Вони голосно гукали: Ягня, яке було заколоте, варте могутності, мудрості, багатства, воно гідне сили, честі, слави і благословіння. Потому я почув, як кожне створіння на небі, на землі, під землею і в морі, усе, що було там, говорило: нехай буде благословення, честь, слава й могутність тому, хто сидить на престолі, і ягняті на віки вічні. І чотири живі істоти додали «Амінь». Тоді старійшини впали до лілиць і вклонилися. Цей уривок з книги апостола Іоанна зображує одну з найвеличніших моментів небесного поклоніння, де Ісус Христос символічно представлений як ягня, приймає славу, честь за свою жертву і спасительну місію. Ця сцена розкриває глибокий духовний зміст його жертви і царювання, яке об'єднує всі створіння для поклоніння Богові. У центрі цієї сцени ягня, що символізує Ісуса Христа. Воно утримує сувій з печатками, який ніхто інший не зміг відкрити. Це свідчить про його унікальну роль у здійсненні Божого задуму. Ягня було заколоте, що прямо вказує на жертву Христа на хресті. Ісус прийшов не лише для обраного народу, а для всього людства. Коли ягня бере сувій, відбувається глибокий акт поклоніння. Чотири живі істоти і двадцять чотири старці падають до лілиць, тримаючи кіфари, це музичний інструмент, та золоті чаші, наповнені пахощами, які символізують молитви святих. Це демонструє тісний зв'язок між небом і землею. Молитви досягають до самого Божого престолу. Особливого значення набуває пісня, яку вони співають. Це нова пісня, як було сказано, що вказує на новий етап історії спасіння. У пісні Агнця виз... а ягня визначається гідним, визнається гідним слави за його жертву і за об'єднання людей у царстві Бога. Це поклоніння виходить за межі небесного царства і поширюється на весь Всесвіт. Пізніше до цього хору поклоніння приєднуються тисячі й тисячі ангелів, що підкреслює масштабність і велич події. Особливо вражає момент, коли до хвали приєднуються всі створіння на небі, на землі, під землею і в морі. Це підкреслює унікальність влади Христа. Усе творіння визнає Його панування. Немає жодної частинки Всесвіту, яка б не підкорилася Його величі. Поклоніння завершується словом «Амінь», яке виголошують чотири живі істоти. Це підтвердження істинності й непохитності виголошеної хвали. Старійшини вдруге падають ниць і вклоняються, що символізує повне смирення і визнання Божої величі. Цей акт поклоніння не є формальністю, а щирим вираженням вдячності за викуплення і нове життя, яке ягня дало всьому людству. Цей уривок має глибокий духовний зміст і для нас сьогодні. Він нагадує, що Христос наш Викупитель і Цар, гідний нашої хвали і служіння. Його жертва дала кожному з нас можливість Бути частиною Божого Царства. Об'явлення п'ять, вісім по чотирнадцять зображує величний і натхненний образ небесного поклоніння Христу. Це поклоніння об'єднує всі творіння у визнанні Його панування і слави. У цьому уривку розкривається суть християнської віри. Через жертву Ісуса ми отримали викуплення і нове життя, а наше завдання – прославляти Його своїми діями, словами і життям. Це заклик пам'ятати про велич і святість Бога, який гідний всієї слави, честі й поклоніння на віки вічні. Амінь.